Друзі, всім доброго дня! Це компанія «AUTOLUTSK». Щойно до нас з детейлінга повернувся цей справжній монстр – електрокар Opel Ampera з можливістю проїхати до п'ятисот кілометрів на одному заряді. Автомобіль підходить не тільки для поїздок по місту, а й на дальні дистанції. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску з пробігом сто шістдесят сім тисяч кілометрів. Знімаємо це відео для користувачів сайту Авторія. Наш коротенький огляд, отож поїхали. Маємо ось таку от лед оптику, парктроніки в круг. Демонструємо диски. Автомобіль на максимальній комплектації. Маємо безключовий доступ всіх чотирьох дверей. Також маємо музичку Bose. Перфорований шкіряний салончик. Автомобіль на всіх можливих асистентах.